Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні працюю вдома, штукатурю свій цоколь. Цоколь на будиночку, так як він фундамент робився з БУ блоків, там балок бетонних, то трошки воно все підгулює, плюс різні нюанси. Там трошки не проконтролював за кимось і все. Коротше, покажу, який цоколь був. А було щось отаке. Ось так воно виглядало. Так, по розчину цемент 500 і 4,5 відра піска кидаю. Розчин роблю по густині, різний, де товстіший слой, там густіший розчин, де тонший, там рідкіший. Так, ну, оце йде у нас процес. Ось уже готово. Оце готово. Оце готово. Класно, рівненько, верх тільки підріжу, трошки пізніше, як схватиться. Зараз зніму відео, це все закрию, де вже на штукатуру, бо спека неможлива, градусів 27. Коротше, накидаю зразу. Зараз покажу, як накидаю. Стягую, трошки схвачується. І тут потім, до речі, зараз покажу, що роблю. Так. Угу, є. Беру розчин. Отакий шпатель. Отак його накидаю. Оба. І цим шпателем розтягую. Підмочить трошки, щоб був не сухий. Його.
Якби як шпаклюю. Потім воно підсихає. І я вже правилом просто зрізаю його. І виходить такий результат, як я щойно показував. Цоколь буду утеплювати. Ну, пізніше покажу. Як буду утеплювати, зніму відео, покажу, що, як і чим. Погано, що нема дружини, вона б за мною знімала. Так, сподіваюсь, видно. І отак його. Потім вверх ось тут лінію підріжу, щоб пінопласт як клеїтиметься, було все гарненько. Хоп. І оце залишаю, ну, хвилин 10. Потім просто зрізаю правилом по маячкам. Маячки розповідати, я думаю, не потрібно, як ставити. З однієї сторони виставив будинку маячок, відміряв однакову відстань від газоблока. По краям натягнув жилку і все, виставив маячки. Так, ну зараз покажу, як накидаю. Угу. Це взагалі правильна технологія утеплення цоколя. Так, як воно має бути. Ні ляпухи, ніде нічого. Все, тут воно потім приклеїться утеплювач і буде просто ідеально. Краще отак став по штукатури, це небагато часу і небагато грошей потрібно на то. Так. Зараз будемо штукатурити. Сподіваюсь, мене чути добре.
Розчин трошки сів. Я підіслав сюди досочку. У мене дві дубові доски такі. Дядя Льоня. Фасад я робив людині, підігнав мені такі досочки класні. Дві на полки пішло в гараж, а дві залишилось отак. Потім цей розчин, сьогодні я ще буду маяки виставляти під стяжку чорнову у будинку. Ну, це зовсім інша історія. То що зовсім інша історія. То розчин ось оцей розколочу, піде на виставляння маячків. Оце зараз доштукатурю і тікаю в будинок, бо спека неможлива. То такий ковшик. Беремо і отак його рідненький. Якщо ви ніколи такого не робили, повірте мені, якщо я це роблю, то і ви зробите. Як говорить в мене один знайомий, все, що одна людина робить, інша людина при бажанні також може робити. Так, і дивимося, де в нас більший слой, де менший. Де більший, більше накидаємо, де менший, менше, щоб його лишнє не знімати. Ну, я стараюся взагалі трошки більше знімати, бо я не люблю потім його по 150 разів підкидати. Тримається, розчин хороший. Попередню цоколь я змив. Грунтувати в ніякому разі не потрібно. Це безглуздо, бо у вас тоді буде все злазить, якщо цементно-піщаною сумішю робити. Якщо клеєм, то ну, я не бачу сенсу, бо це дорожче. О, і знімаю. Ось отак. Отак його рідненький туди. І тут може всунутись. Бо зверху сантиметра 4 слой. Плитки сюди. Зібрав в тачку. Підколотив і далі. Так, ну гляну, воно хоч пише. Є, пише. Зараз ще трішечки накидаю. Мила, нічого, ні присадок, нічого я не додаю. Ні миючих засобів. Пісочок для штукатурки краще брати кар'єрний, жовтенький або чорний. Так, мастерок взяв. Ну, Так, ну тут має слой 3 см, а тут взагалі знизу пішло на спад. То зараз вверх прокидаю, потім трошки на низ і просто оцією штучкою зараз його попідтягую. Це вже трошки густіший розчин, бо я поки все налаштував, щоб зняти процес. Та, до речі, змивати, мити цоколь краще за пару годин, як будете штукатурити, щоб його дуже не замочити бетон і воно щоб не пливло. О, це бачите, тут слойчик маленький. О, зараз ми, бо правилом буде тяжко тягти. Отак постягував. Хоп. Ага, там ямочка. Хоп, підложили. Хоп, і ляля. Верх потім підріжеться. І все. Стягуємо. Фу, яка ж спека. Так, отак то. Останній рух правилом я роблю на низ. І оце як так, і як уже фініш роблю. Ось отак на низ його. Трошки пливе. Так. Це оце воно постоє. Зараз схватиться трішечки. Так. Трошки сопля. Отак його. Схватиться трішки, потім шпателем нанесу. Отак, де як вздулося. Хоп. Бачите, воно таке може бути. Бетон гладенький. Можна цим зразу набризк маленький зробити, якщо дуже гладкий бетон. Потім на другий день вже штукатурити, щоб не спливав.
У мене тут його не дуже багато гладкого. Воно триматиметься, а тим більше приб'ється все. Зонтиками приб'ється утеплювач. Отак то. Ось отак виходить. Отака краса. Це зараз воно постоїть, а потім шпателем так як отам накидаю. Тут зараз попробую, до речі, зрізати. Попробую. О, беремо правило. Там в мене фундамент знизу утеплений. А тут він обрізаний, потім я це все приберу і тут піною пропіню. Ну, коротше, далі тут за відмосточку відео також скину, як робитиму. О, все, готово. Отак то бачите, раз, раз. І, ну не прямо аж так раз, раз. Ну, така от картина зараз в мене ось є. Шифер. Все поприставляю. І все. Таке ось. Таке відео сьогодні. Давно нічого не знімав. Не було часу, а це бачите, яке воно. Тут поставили дошку, воно виперло, збивав, морочився. Ну, в принципі, воно нічого страшного. Ось також тут піни багато дали. Підштукатуриться буде нормально. Тут також така ось ситуація далі. Коротше, кругом будинка.
Так що ото такі от справи. Відмосточку тут буду робити, вже взяв віброплиту, тут все спланував, віброплитою пройшов. Відео знімати часу не було, бо плиту брав в оренду і вже максимально працював і тут, і всередині будинку трамбував. До речі, зараз покажу. Все сплановано, все красиво, просто ляля. Трамбував послойно. Просипали там сантиметрів 5-10. Ну, 10 багатенько, дивлячись, яка віброплита. І во, просто клас. Сьогодні буду тут виставляти маячки, але це зовсім інше відео. Фу, гідроізоляцію кидати. Ось трошки закупився. Як дасть Бог, живі будемо, будемо зимою працювати. Так що, плюснусь я сьогодні отой ставочок, друзі. Трошки вода не дуже чиста, бо вітер і берега обмиває. Ну, не вонюча, в принципі, нормально, скупаюсь. Бо спека неможлива. Так що такі от справи. Все, друзі, всім гарного дня. Ставимо лайк, коментуємо. Коментуємо, бо щось взагалі підписники не ростуть. Ну, частково вони не ростуть, бо я не ростуть, а не збільшується кількість. Бо я не часто відео викидаю. Може, і не дуже цікаво. Може, мікрофончик потрібно підкупити і все таке. Ну, зараз трошки все воно, самі розумієте. Ну, коротше, кому корисне було таке відео, ставимо лайки, коментуємо. Всім гарного дня, мирного неба над головою і скорішої нашої перемоги. Не буду виражатися, щоб мене не забанили. Бо то Facebook блокує вже попередження. Ай, коротше, скарги кидають. Так що, друзі, отак має виглядати правильний цоколь. Не ось отак. І ляпухи там потім щось ліпити, щось це. О, поштукатурили, потім собі утеплювач туди, бах, і все. Ой, всім пока.